Загроза втягнення у війну нависла вже над кількома європейськими країнами. Спочатку з Білорусі на території Польщі потрапили гвинтокрили. У відповідь Польща заявила, що збільшує кількість військових на кордоні і розгортає додаткові сили і засоби, зокрема бойові вертольоти. Згодом з'явилася інформація про те, що дрони, запущені Росією, вражали цілі на відстані 200 метрів від румунського кордону. Британська розвідка вважає, що це свідчить про те, що РФ розвинула апетит до нанесення ударів поблизу території НАТО. Тепер же Литві доводиться закривати 2 із 6 КПП на кордоні з Білоруссю. Раніше президент Литви Гітанас Науседа допустив можливість закриття кордону із Білоруссю, якщо безпекова ситуація стане вкрай складною через присутність найманців групи Вагнера на білоруській території. Кордони з Білоруссю вирішили укріпити і латвійці.
Вот это себе.
Самим росіянам латвійці теж не раді. Вже у вересні 6 тисяч громадян РФ, що мешкають у Латвії, отримають листи із вимогою покинути країну протягом 3 місяців, в іншому разі їх оштрафують. Мова, зокрема, про тих, хто навіть не спробував пройти перевірку на отримання статуса постійного жителя ЄС, не складав іспит і не отримував вид на проживання. Латвія і Литва – одні з багатьох європейських країн, де росіяни небажані гості. А сама РФ з кожним днем все глибше і глибше закопує себе. Вже ні авторитету, ні поваги, ні навіть страху ні у кого не лишилось.